І спеціальна номінація «Благодійник. Допомога з-за кордону».
Це нова номінація. Дійсно, люди, які допомагають за кордону, вони є важливі зараз в Україні. Вони завжди важливі для України, але особливо зараз. Отже, запрошуємо до нагородження доктор Йозеф Циглер, Німеччина. Доктор Циглер – активний працівник Баварського Червоного Хреста, керівник проекту «Акція Чорнобиль». Вже понад 20 років допомагає медичним установам України. Лікар за фахом, він дбає про те, щоб у привезеному вантажі були не тільки продукти харчування та одяг, а й необхідне медичне устаткування, медикаменти. Завдяки йому необхідну допомогу отримують міста у 5 областях України. Доктор Циглер заздалегідь планував візит до Києва на церемонію нагородження, але в останній момент обставини змусили його залишитися у Німеччині. Відзнаку отримує уповноважений представник організації «Акція Чорнобиль» Володимир Кудінов.
Спілка «Друзі Канева», Німеччина. Спілка понад 20 років допомагає всьому місту на Дніпрі, збирає у Німеччині та доправляє в Канів гуманітарну допомогу для малозабезпечених мешканців. Одяг, взуття, меблі, засоби реабілітації, іграшки. Також спілка фінансово підтримує незахищені верстви населення. Для отримання відзнаки запрошуємо уповноваженого представника, заступницю Канівського міського голови Наталію Матінову.
Наступний лауреат – Староство повітове з Ополю, Республіка Польща. Староство підтримує соціальні та благодійні проекти в Івано-Франківській області. Його підтримка робить можливими системні довготривалі доброчинні програми, що реалізуються соціальними установами та благодійними фондами області. Запрошуємо на сцену Ліліану Пенгрен, уповноваженого представника Опольського повіту.
Для нагородження лауреатів спеціальній номінації «Благодійник. Допомога з-за кордону» запрошуємо доктора медичних наук, академіка, президента Асоціації педіатрів України, директора Інституту педіатрії, акушерства та гінекології Академії медичних наук України Юрія Антипкіна. Вітаю.
Отже, третє місце – Староство повітове з Ополю.
Друге місце – спілка «Друзі Канева».
Переможцем у спеціальній номінації «Благодійник допомога за кордону» став доктор Йозеф Циглер, Німеччина.
Шановні пані і панове, ваша святість, шановна Катерина Михайлівна, мені дуже приємно сьогодні бути на цьому зібранні в царині благодійних справ. Я хочу від всіх вас поздоровити наших шановних номінантів і виразити їм велику подяку за ту допомогу нашій країні, особливо дітям. Сьогодні певні категорії дітей потребують допомоги. Це особливо стосується тяжко хворих дітей, інвалідів, а також дітей, на долю яких випали весь жах війни. Дякую вам за вашу допомогу. І хочу сказати, що ваша діяльність, вона вселяє надію та віру у батьків хворих дітей, у самих дітей. Якщо буде з ними біда, то завжди вони будуть сподіватися і розраховувати, що завжди їм протягнуть руку допомоги і нададуть цю допомогу своєчасно і якісно. Дякую вам за нас, за все.
Шановне товариство, від імені доктора Йозефа Циглера, це спілка «Акціон Чорнобиль», Крайс Швандорф, Баварія, Німеччина, хочу висловити велику подяку організаторам цього всеукраїнського конкурсу. Ми дуже вдячні, що нашу роботу помітили і оцінили в Україні. Наша благодійницька спілка існує вже понад чверть століття, і ми весь цей час направляли гуманітарну допомогу в Україну. І пан доктор Йозеф Циглер особисто супроводив на Україну 24 гуманітарні конвої. Це було перш за все медичне обладнання для районних лікарень. Оскільки ми називаємося «Акціон Чорнобиль», перш за все це була допомога районам України, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Ця нагорода – це велика для нас честь. І я хочу подякувати всіх тих людей в Україні, а їх, повірте, десятки, які надавали нам допомогу і надають. Це, перш за все, районне керівництво, мери міст, водії, перекладачі. Ми робимо велику справу, і для нас це велика честь. І це велика честь надавати допомогу тим, хто її потребує. Хай допомагає нам Бог у цій великій справі.